Всім привіт! Це проєкт «Твоє місце», я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітала тренерка-реабілітолог і засновниця своєї фітнес-студії Євгенія Поплавська. Вітаю тебе!
Привіт всім.
І ми будемо говорити про те, чи можна і взагалі, чи реально поєднувати так багато різних сфер у своєму житті. Ну, почнемо з того. Розкажи нам свою історію. Чим ти займаєшся, чим твоя діяльність, яка вона взагалі?
Ех, багато чого я маю. Ну, не почнемо з, е, з того, що я є багатодітною мамою, у мене троє дітей, старшій дочці дев'ятнадцять, сину сімнадцять та молодшій донечці десять років. Я є директоркою Подільського регіонального страхового центру, я є засновницею фітнес-академії, я є тренером-реабілітологом в наших спортивних клубах Вінниччини. Ну, якось так.
<laughs> А як ти взагалі встигаєш поєднувати всі ці різні діяльності?
Ти знаєш, е, мені здається, що одна одній просто допомагає, підсвітлює, е, дає опору, дає енергію, дає розуміння, куди ти рухаєшся, для чого, і десь фізика, десь ментальність просто одна одною якось балансують, і таким чином я якось <laughs> рухаюсь.
А де ресурс? Звідки брати таки, таку енергію шалену і так багато ресурсу, щоб це все поєднувати? І встигати, головне, жити для себе окремо, ще не тільки роботою.
Це так, однозначно, ну як це де ресурс? Треба любити. Треба захоплюватися тим, чим ти любиш, треба м- любити людей, треба любити життя, треба кожен день, прокидаючись, ну, і що, що означає треба, це моя історія.
Угу.
Прокидаючись щодня з подяки, я йду до того, що запитую сама у себе і Всесвіту, М, а яка пригода буде сьогодні? А що цікавого станеться сьогодні? І так я заходжу в новий день і рухаюсь.
Угу. А на рахунок гормонів щастя, вони ж з'являються тоді, коли ми займаємось тим, чим ми любимо. Як багато їх в тебе. <laughs>
<laughs> Я не знаю, як, як про це судити, але якщо я іду і просто йду і посміхаюсь, і мені на, е, навзаєм посміхаються люди, то, напевно, <laughs> щось таке воно працює. Е, так, якщо говорити про ці гормони щастя, треба розуміти, по-перше, хто, хто вони, які вони, про що вони, звідки вони беруться, але насправді десь там з харчування, десь там з емоцій, десь там з психологічного балансу, але насправді всіх їх поєднує те, що кожен з них залежить від фізичної активності, від твоєї фізичної діяльності. І оскільки в мене її багато, або, можливо, і забагато, тому буду сподіватися, що гормонів щастя в мене теж достатньо.
А куди ти діваєш їх, коли їх занадто багато? Куди? На що перекеровуєш?
Перекеровую, я поняття не маю, як про це говорити коректно. Ну, напевне, якщо я заходжу в офіс, да, в діловому костюмі і посміхаюсь, а мені знову ж таки навзаєм посміхається, це перше.
Mm.
По-друге, я йду на тренування, і кожне тренування я не просто веду, я реально працюю з дівчатами, з хлопчиками, ну, так я називаю тих, хто займається зі мною.
Е, і я ж кажу, я реально з ними веду, веду тренування, але і працюю. І туди йде вся ця енергія, це такий якісний енергообмін, і я думаю, що вони заряджають мене, як і я їх. Якось воно так працює в балансі.
Мгм. А на рахунок фітнес-академії, як взагалі з'явилася така ідея, щоб реалізувати це?
Е, ну дивись, ну, напевно, треба все-таки розказати свою особисту історію про те, чому я взагалі пішла в цю реабілітологію, чому звичайні фітнес-тренування серйозними силовими навантаженнями перетворились в заняття пілатесом.
Мгм.
Е, казала я, в мене троє дітей, а я з дитинства акробатка, в мене в хребті шістнадцять гриж, і зрозуміло, що якось там не проявляти себе вони, напевне, не могли. Е, от, і виклик швидкої допомоги до мене там кожних два-три місяці в якийсь момент був просто, знаєш, такою системною ситуацією, коли я дзвонила в швидку, мені казали, о, це та дівчинка, там живе там, то да.
Ага.
Іду окремо я, окремо несе там лікар мою голову, тому що там підвивих є в шийному відділі. І в якийсь момент після народження третьої дитини в мене віднімається вся ліва сторона, мене лікують черговий раз там три тижні в лікарні, потім відправляють на операційне втручання, вводять якісь гормони, кажуть, у тебе є місяць, щоб е, зрозуміти, як він діє. Якщо він діє, тобі ну, не буде вже такого больового синдрому, то окей, якщо ні, то будемо оперуватися.
Мгм.
Я розумію, що за місяць легше мені не стає, але на операцію, слава Богу, зі своїм характером не погоджуюсь і починаю в реабілітаційному центрі сама себе якось, ну, зрозуміло, під наглядом лікарів, сама себе якось включати, розуміти, про що це. Потім мені стає легше, потім я йду навчатися, свої силові тренування я переводжу в ракурс тренування по принципам пілатесу і так далі, і так далі.
Мгм.
Потихеньку-потихеньку, вже десять років я викладаю саме пілатес, і, зрозуміло, я дорослішаю, я розвиваюсь в цьому, я розумію, яким чином вона працює, яким чином люди просто перетворюються, ну, в абсолютно інакших людей з інакшим себерозумінням, самовідчуттям і почуттям фізичним.
Мгм.
І, і потихеньку розумію я, що таке міофасціальне тренування, що таке остеопатія, мені цього стає замало, а єдиного такого якогось центру, де саме в такому направленні було би включено все, включаючи і ментальне здоров'я, і психологічне себерозуміння, і психологічна рівновага, і баланс. І тому я зрозуміла, що щось треба робити самі, створити самі. <laughs> Знаєш, як кажуть, не слухай новини, створи їх сама.
Мгм.
І ось це моя історія.
Мгм.
Тому започаткована фітнес-академія Поплавської. Це поки що тільки онлайн-проект, але, зрозуміло, є, слава Богу, багато мрій, я сподіваюсь, планів і цілей, і кроків, які прописані.
Мгм.
Тому будете бачити.
Вони, вони реалізуються обов'язково, інакше бути не може.
Так, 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 дякую.
<laughs> А тут питаннячко чуть-чуть таке відходить від теми, на рахунок пілатесу хотіла запитати. А чим він відрізняється від простих силових тренувань?
Від простих силових?
Мгм.
Е, Справа в тому, що я в якийсь момент своє тренування назвала так само Power Pilates, тобто силовий пілатес, коли звичайних після силових навантажень звичайних, да, мені ставало цього замало.
Угу.
Е, але суть взагалі пілатесу в тому, що є таке розуміння, є абдомінальні глибинні м'язи, вісцеральні м'язи, да, є рельєфні м'язи.
Угу.
І от якщо говорити про глибинну мускулатуру, суть пілатеса в тому, що він, ну, давайте скажемо простими словами, він витягує м'яз, подовжує його, забирає компресію, да, і на фоні цього витягнутого м'язу ми пропрацьовуємо їх, щоб тіло людини, от вісь людини, хребет людини, бо взагалі-то <clears throat> основна задача пілатесу – це все-таки працювати з хребтом, який рахується, ну, від того, як почуває себе хребет, який він, це наша вісь, на якій ми стоїмо, завдяки якій ми рухаємось, і від того, як поводить себе хребет в тілі кожної людини, відповідно до того ми і рухаємось.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі життя, ну, маємо якусь там життєдіяльність, да? Ми можемо повернутися або не можемо повернутися, ми можемо опустити голову або не можемо, і так далі.
Угу.
От. І пілатес – це реабілітаційні силові вправи, які укріплюють глибинну мускулатуру.
Угу. Угу. Зрозуміло. А ось на рахунок оцих всіх різних сфер, так багато їх було названо, <laughs> що мені здається, не вистачить пальців перерахувати, чим взагалі ти займаєшся.
Ну, ще є, да, ще є трохи соціальні проекти.
<laughs>
Я є членкиною наглядової ради Подільської громади.
Угу.
Я є менторкою платформи жіночої «Жінки в бізнесі». Я є членкиною Business People Club. Тому, ну, насправді зовсім не скучно. Я це дуже люблю, люблю людей, <laughs> люблю, люблю розвиток. Це, ну, такий якісний нетворкінг і якісна якась там місійність, про яку ти можеш говорити, доносити до людей. Те, чим ти займаєшся, і, відповідно, чути від них. Ну, ну, це шикарно.
У мене просто питання, як це все поєднується в одній людині? Так багато всього в одній тобі. Як це?
<laughs> Я, я не знаю, я, я, я не думаю, що є якийсь секрет. Просто треба з любов'ю підходити до того, що ти робиш. Зрозуміло, має бути якась, напевне, вибірковість і якісний відбір, і підбір того, які люди тобі підходять, які там, яка асоціація, да, які там, куди ти можеш піти, куди ти не можеш, куди ти хочеш, куди не хочеш.
Угу. Угу.
По-перше, це з досвідом, по-друге, це з якимось дорослішанням, з оціненністю і себе, і оточуючих.
А чи не заважає це все, дуже багато всього, е, іншим сферам?
Тому
Одна іншій.
Знаєш, мені здається, кожна з них просто доповнює одна одну, тому що, от, наприклад, якщо говорити про роботу в офісному режимі, да, де я є директоркою от, фінансової структури, фінансової організації, е, с-, мой, мій спорт мене дуже не те, що послаблює і не те, що розслабляє, але дає якесь розуміння того, що я можу, ем, абсолютно спокійно дивитися в очі опоненту, да, своїм клієнтам або партнерам.
Угу. Угу.
Е, я розумію, що коли людина, м, особливо це, от, знаєш, стало таким от актуальним під час, е, м, війни, повномасштабної, коли от ти заходиш до людини, от ми, наприклад, давно, давно не бачились, да, тут заходиш до якогось там керівника, да, в кабінет, і це абсолютно емпатичне відчуття таке, коли він просто от годний, він, вона, неважливо, годний, знаєш, як от не просто руку пожати тобі, а навіть обійняти.
Угу. Мгм.
І завдяки спорту мені е, в якийсь момент стало зрозумілим, що це ок, що таке може бути, і досить, ну, часто з давніми партнерами просто, знаєш, обіймаємося і потім сідаємо за стіл і вже, ну, створюємо свої переговори ділові. Якщо говорити про, знову ж таки, спорт, як він допомагає в <laughs> діловому більш житті, то це, знову ж таки, гормональний фон. Ти виходиш з тренування, в тебе виробляється тестостерон, це гормон чоловічий нібито, да?
Мгм.
Але це вважається гормоном достигатора.
Мгм.
І ти виходиш з відчуттям, воно, звісно, поки там тебе тримає, там півгодини, годину, таке відчуття, що ти <laughs> годний, ти все готове, все зробити, все получиться, ти точно можеш, точно все вийде, з посмішкою, <laughs> плечі розправила <laughs> і вперед.
Все готове, все зробити. <laughs> Ага. <laughs>
І так само, якщо, от, наприклад, роблю якийсь там страшенний звіт, о, щось мені так скучно, чи щось там не йде, ну, ніби або доробила, або не доробила, голова навантажена шалено. Я знаю точно, яка би я не була втомлена, <laughs> вмираю вже, доповзаю до того тренування.
Піду поприсідаю, наприклад, да?
Або присідаю в офісі, до речі, я досить часто пощу, так в сторіс, або просто йду на тренування, і голова дійсно може розболітися, але я знаю точно, три-п'ять хвилин, ну, дякую Богу, що це мені просто так дано, <laughs> так любити це, п'ять хвилин і все, я інша людина, я розвантажуюсь, я фізично навантажуюсь так, що я знову ж таки виповзаю з того залу, <laughs> але я розвантажена ментально настільки, що це просто, ну, кайф.
<laughs> Серйозно? Ага.
Да, і, до речі, про присідання на офісний, офісний стілець, я не знаю, чи можна тут таке показувати, але я регулярно кожну годину, якщо я довго сиджу в офісі, <laughs> то кожну годину я стараюсь встати, ну, тридцять-п'ятдесят разів присісти, потягнути руки, там щось міофасціалкою зробити, плечі розправити, і все, <laughs> кровообіг збільшився, я нова людина, пішла далі з посмішкою до того комп'ютера, робити далі той звіт.
Міні-зарядочка і міні-розрядка, навіть можна сказати.
Так, так, і саморозрядка, саморозрядка, абсолютно вірно.
<laughs>
Ти ж так само ходиш на тренування, ти знаєш, про що це, правда?
Да, <laughs> я знаю.
Яка б не була тут втомлена з людьми, можливо, знаєш, <laughs> ти при...
<laughs> І потім виходиш, наче наповнена енергією знову. Да, є втома, але це така приємна втома. Ти відчуваєш свої м'язи, цю кріпатуру трошечки, да, наче ти знову жива, <chuckles> знову йду працювати.
Ти відчуваєш себе, все, ти відчуваєш себе. От знаєш, як я, от знаєш, як я починаю кожне тренування?
<laughs>
Ну, ранішнє на восьму ранку, це всі, всі, всі ще сплять, і я кажу так, <laughs> посміхнулись, давайте станосутись.
<laughs>
Ввечері, от, наприклад, от сьогодні ввечері буде тренування на сьому годину, я прекрасно розумію, що таке п'ятниця людей, хоча є вже розуміння, ура, п'ятниця, але все одно втомлені люди.
Ну да.
І я їх прошу, думати за вас зараз буду я, бо я ваш тренер, я прийшла для вас, будемо працювати, але, будь ласка, <laughs> посмішка собі, можна мені, мені буде приємно, але не обов'язково, просто приємно.
Мгм.
А от собі обов'язково посміхніться і розвантажтесь, розслабтесь. Включіть тільки ваш центр, у кожного там з нас, у дівчаток він тут, у мальчиків він нам в інакшому <laughs> місці. Ну, от, включіть свої центри м'язові, а от голову, будь ласка, розвантажте.
Ага.
За вас подумаю я, а от серце, голову і посміхніться, і з посмішкою спочатку, можливо, вимушеною, але потім хочеш, не хочеш, вона з'являється, і всі щасливі, слава Богу, виходять.
Мгм. Знаєш, я не знаю, ну, я думаю, так у всіх, Але я ж не тільки на тренування, я ще на танці ходжу, і там постійно ти виплескуєш всі свої емоції в свій рух.
О! <chuckles> Так.
Ти викидуєш, ти приходиш завантажена там з чимось, думаєш, так, мені треба то, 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 то переробити, про то подумати.
Так.
А коли ти там, ти на цю годину, півтори, дві, там в кожного по-різному.
Ти не встигаєш зрозуміти, як вона пройшла, правда?
Та, вона пролітає отако, і все.
А ще й музика. Це теж гормон щастя. Музика – це дофамін.
Да.
Короткий гормон щастя, який в секунді моментально включає тебе. І ти така: "М, мгм".
І просто ти кайфуєш, ти не виходиш, а вилітаєш звідти, наче на крилах, от як, от якось так.
І все так легко. Так, так. І готова ще один робочий день починати вже, правда ж?
<laughs> Так, ну, ну це вже <laughs> занадто.
<chuckles> Це це вже не перегинайте.
<laughs> Це вже не надо, так?
<chuckles>
<laughs> Але хочу запитати, чи були ситуації, коли тобі казали, переставай, переставай займатися там спортом, не треба, це не твоє, там стільки вже багато було, для чого воно? Було таке?
М, саме спорт. Так, було, звісно, було від близьких моїх, від родини, напевне, коли, е, починалося з одного тренування, наприклад, там, е, ну, там, наприклад, система тричі на тиждень, одне тренування, одна група, я маю на увазі.
Угу.
Розумію, що людей багато, розумію, що хочеться ще, не можеться в цей час, беру другу, потім беру третю, потім беру четверту. Якось одне за одне зрозуміло, що, ну, троє дітей, їм треба увагу, треба приділяти, зрозуміло, роботі основній увагу.
Ну та.
І <laughs> понятно, що коли ти приходиш там о десятій вечора, ледь приходиш, <chuckles> о, приповзаєш, да, і треба там і вечерю приготувати, і нагодувати, і поцьомати всіх і так далі, то, зрозуміло, <chuckles> були випадки, але, м, ну, <chuckles> ну, якось не то, що вбулися, ну, є вже цінність того, про що це, є вже цінність про те, як я себе почуваю, як я от стала після того, як цей пілатес почався в житті, да, що він з мене зробив, ну, насправді, що він, яку людину <chuckles> ти маєш зараз, ну, в зараз в діалозі нашому.
Приповзаєш. <laughs> Ага.
М, про що мої суглоби, про що моє самопочуття, про що моя посмішка, про що, е, мій погляд прямо на людину. Прямо на людину дивитися не всі, м, не всі хочуть, можливо, хтось боїться, можливо, хтось не розуміє, чи, чи не соромно, чи там, не знаю, при-, боїться відчути думки інакшої людини.
Мгм.
В спорті це все якби якась така грань змивається, знаєш.
Мгм.
І ти, м, ну, такого крок за кроком стаєш просто інакшою людиною, відкритою, щирою, тому що ти не можеш в спорті закритися і сказати там, ну, говорити одне, робити інше, думати про десяте. Такого там немає. Ти пряма людина, ти той, хто ти є, ти розвантажуєшся, розслабляєшся. І, ну, і зрозуміло, це вже просто така системність, без якої я себе не уявляю, як би я не втомлювалася.
Мгм. А чи підтримували близькі в твоїх починаннях? Чи були такі, які казали: «Ні, ні, категорично ні»?
Ну, категорично не, не в моєму випадку, тут не з тим характером, але, <chuckles> звісно, Звісно, не дуже були довольні там діти, коли знову ж таки чи пізно приходиш, чи занадто рано уходиш, чи там ти вже, доця, там, наприклад, сідай на трамвай, бо мама пішла <laughs> на тренування. Бо спочатку тренування воно як звучить? Ну, пішла собі потренуватися.
Ага.
Ніхто не сприймав це як, ну, роботу, як систему. Хоча я до сих пір не сприймаю це як роботу, тому що це, це щиро, я прям, ну, не знаю, я постійно кажу Господу дякую за те, що, ну, я настільки це люблю, що це вже не робота, ну, бо робота це що це робити, там, я не знаю.
Мгм. Це вже життя стало, да?
Да, це стало абсолютно моєю складовою частиною, без якої просто не буває. То, понятно, можливо, деколи там вони і були незадоволені, але, ну, <laughs> але я приходжу.
В них вибору не було.
Ну, типу так.
Да?
<laughs> Типу так.
<laughs> Вибір без вибору. <laughs>
Трохи є, ну.
Ну, вже нічого не зробиш.
<laughs> Тут я трошки опущу очі, <laughs> скажу, що це так, але вбулись.
Та я думаю, у всіх такі були випадки. Тобто, ну, це не єдиний випадок такий.
Ні-ні, я думаю, що діти, знаєш, от навіть зараз пишаються, от серйозно. Вони подорослішали, що мала найменше, що старші тим паче, ну от вони просто пишаються, скільки мами всього роблять, да, так.
Звичайно. Вони бачать приклад, яка моя мама.
І, і самі, і самі навчилися розуміти, вони, до речі, ніхто зі мною не займається, Декілька разів пробувала і найменша, і старша дочка, бо син ні. От, але з мамою, правда, не займаються. Але в якийсь момент зрозуміло, що ну, там, <laughs> з дев'яти місяців моя Маша пішла вже на якісь там <clears throat> початкові, початкові фізичні навантаження, які там я змогла знайти в той момент. От, потім постійно не було там секунди, щоб моя дитина одна, друга і третя не ходила на два чи три спортивні напрямки одночасно, бо для мене це завжди було навіть більш важливим, ніж там, ніж там заняття англійської мови чи там, ну, що-небудь.
Мгм. Мгм.
От, і кожен з них в якийсь момент, коли вже самостійно робив свій вибір, зробили там та на йогу, той на бокс, той на баскетбол і так далі.
Ага.
По-перше, це в них фізичне розуміння себе вже є самостійне. По-друге, в харчуванні ми змогли, ну, якось я змогла донести їм то, про що це харчування, що треба м, розуміти точно для себе, що є важливим, що не обов'язковим, як треба себе поважати, не з'їсти чогось там, але краще з'їсти щось там інакше. Ну, тобто, <laughs> воно потихеньку, ніхто мені це прямо не озвучує, але я це бачу, і вони, ну, щиро кайфують, тому я думаю, що все правильно.
Мгм. Це класно. А як взагалі перетворити хобі в якусь таку бізнес-ідею, як було в твоєму випадку з фітнес-академією?
Ну, ми вже говорили пару слів. Е- Треба багато.
А треба багато. <laughs> Не пару слів, не пару слів.
<laughs> Треба не боятись. Треба, по-перше, бути професіоналом. Треба постійно розвиватись. Неможливо зупинитись, якщо тобі заходить якась справа, будь-яка, неважливо взагалі що.
Мгм.
Якщо вона тобі заходить, ти відчуваєш, що ти там годен проводити і більше, і більше, і більше часу, треба в цьому направленні розвиватись. Коли це розуміння прийшло, і тобі недостатньо того, що ти робиш, і ти розумієш, що ти можеш віддати більше, ніж є на зараз, ну, треба щось фокусуватись і думати, яким чином це зробити. В моєму випадку це стало так. Я ж кажу, поки що це онлайн розуміння, да, проекту, але чітко прописані кроки про офлайн і так далі, коли, куди люди зможуть фізично приходити або Або в онлайні.
Мгм.
Ну, я про те, що, ну, що насправді саме основне, ти ніколи не зробиш нічого важливого чи такого, знаєш, от, ну, от серйозного, опорного, якщо ти не любиш.
Мгм.
Треба тригеритись. От ти заходиш в зал, там, не, чи просто думаєш, от в мене відкривається мій Інстаграм, да? Я поняття не маю, що, яким чином воно там створюється, понятно, що там <laughs> нас, за нами підглядає Всесвіт, але перших там п'ятнадцять постів в мене там про, про якусь там міофасціалку, про якийсь там суглоб, про реабілітацію там портняжного м'яза, ну не знаю.
Мгм.
Ну це якось, <laughs> і я в кайфі засиджуюсь там, і я не дивлюсь, ну і мені немає часу просто там сидіти.
Мгм.
Там бувають друзі запитують, в смислі, ти там не бачила, я там там була, там була, там була. Я кажу, не бачила, тому що я вивчала там <laughs> кульшовий суглоб, наприклад, черговий раз.
Мгм.
Ну, треба горіти цим, і воно само собою створиться.
Мгм.
Ну, і ще треба розуміти, що ти хочеш віддати. Якщо тобі є чим поділитися, і ти хочеш, от, наприклад, от там вчора в мене була жінка з коксартрозом тазостегнового суглобу. Я розумію, що в мене стільки, і ми ж говорили не тільки про фізику, ми говорили про харчування, про там системність протягом дня, про те, коли прокидатись, що робити ще в ліжку під ковдрою, там вправи їй прописувала і так далі. От, і я розумію, що і сьогодні мені так, я згадала дещо там одне для мене важливо, дзвоню, кажу, слухай, я забула. Вона каже, вау, я і так зробила вже те, вже в кайфі. Ну, тобто, <laughs> ну, якась місійність про, ну, не знаю, я не знаю, чи це коректно сказати про допомогу, але коли ти відчуваєш, що ще, ще, ще можеш, то треба не шкодувати себе.
Мгм. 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 Тобто, якщо ми так підсумуємо в одне речення, що як все встигати, потрібно просто кайфувати від того, що ти робиш.
Так, то однозначно, то однозначно. Має бути пристрасть в кожному кроці життя.
Мгм. Все прекрасно. Дуже дякую тобі за такий спіч про все, про все.
Навзаєм дякую.
<laughs> А я нагадую, що в нас в гостях був, була тренер-реабілітолог і власниця своєї студії фітнес-академії Євгенія Поплавська.
Мені було дуже приємно.
Це був проєкт «Твоє місце», я його ведуча Вікторія Павелко. До зустрічі!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі й моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.